Частина шоста. У лікарській клініці «Фенікс» стало тихо. Тільки у процедурному кабінеті поряд з вагами для котів і дрібних собак поскиглював поранений. Рана була вище лоба у волоссі. Поки я дезінфікувала зідрану шкіру, лікар-ветеринар Сергій проводив обстеження моєї переляканої кішечки. Я була поряд, і вона дозволила себе пропальпувати і зробити УЗД. «Я не вмру, докторе?» – тихенько спитав постраждалий, звертаючись до ветеринара. «Мізки не зачіплені, будете жити», – резюмував лікар. «А що з вашим псом? Чого ви його привели?» Всикається. Мабуть, вже отам під дверима річку вам пустив. Ми потім прийдемо. Як вас звати? Це вже я питала хазяїна ротвейлера. Михайло, відповідає. Ну, тоді тримайте оці два кінці бинта під підборіддям, а я буду пов'язку робити. Міцно тримайте. Та віддайте ці пір'я. Я протягнула доктору Сергію висмикнуту частину від бійця ветеринарного фронту. Тримай, папужий хазяїн, пришиєш назад. Я накладала смужки бинта у черепичному порядку на голові Михайла Чуба і запитала лікарські висновки за свою кішку Мусю. Що там, Сергій, з кішкою? Вагітна? Незрозуміло поки. Кажеш, добу на дачі десь вешталася і потім їсти більше стала? Так, відповідаю. Значить, вагітна, вирішив лікар. Подумаєш, подав голос потерпілий Чуб, я колись теж добу додому не з'являвся. Так це ж не значить, що після цього у когось будуть від мене котики. Так, від вас, Михайле, навряд чи котики будуть. У вас же пес. Я мав на увазі, що гуляв, тобто пив цілу добу, вніс корективи поранений. Зрозуміло, але моя кішка не п'є. Крутячи на голові Чуба бинт, зауважила я, і далі продовжувала лікарю доносити анамнез морбі своєї кішки. От, а через місяць в неї апетит зменшився. Значить, не вагітна, сказав ветеринар. Може, тест кошачий на вагітність купити, внесла я пропозицію. Він 50 на 50. І що, ти їй аборт будеш робити? Розслабся, Наталю, пороздаєш. Коли я працював гінекологом, то не міг сказати чоловіку жінки, яка народила трійню, нічого, пороздаєш. Ось за це я люблю свою нинішню роботу ветеринара.
Ну, добре, але роздавати будемо з твоєю допомогою, підсумувала я і зав'язала марлевий бинтик під підборіддям у пораненого. Готово. Але ви сидіть, зараз тиск вам поміряємо. Сергій протягнув мені червоне перо з хвоста папуги, я встромила його в нарядну пов'язку чепець на голові у Чуба. І ми почали реготати, як тоді в інституті, коли нам було по 20 років, нестримно, до сліз, коли вже немає сил сміятись, але не можеш зупинитись. Чуб у білій чалмі султана, оздоблений пером жар-птиці, теж став сміятись, дивлячись на нас. Напруга злетіла. Війна не закінчилась, та до перемоги стало ближче. Але сильний удар у двері кабінета і зразу ще один змахнули посмішки з наших облич. Я витягнула перо з марлевої чалмі, і реальність вернулась до нас. Почувся гавкіт і тоненький голос дівчини з рецепції. Сергій Олександрович, я не можу до вас зайти. Ротвейлер біля дверей мене не пускає. Відкрийте з вашої сторони. Це сам мене охороняє. Хазяїн собаки підхопився і відкрив радісно, і відкрив двері. Ротвейлер спочатку не впізнав хазяїна у білій чалмі, та за мить радісно заскавчав і почав лизати його в рідне обличчя. Мені здалось, що Чуб був спантеличений цим проявом ніжності. Дивись, казав він, витираючи лице. Я його як цуценям відучив так робити, так він вже 7 років ніколи й не намагався. Що, дівчина, він там наробив калюжу? Ні, защебетала дівчина, мені ж треба вас зареєструвати. Скажіть, як звуть вашу собаку? Сам. Тобто Самуель Соломон четвертий по паспорту. Але ми потім прийдемо. А ви, докторе, оту собаку руську не лікуйте. А це він пальцем потикав у чалму. Нічого, на мені, як на собаці, все заживе. І попестив свого Сама по голові. Треба було бачити очі здоровання ротвейлера. Мені здалось, що в нього потекла сльоза від любові і захоплення своїм хазяїном. Як мало треба для любові. Комусь просто прилащивши, а комусь і дзюбнути в макітру, щоб броню пробити.